Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату сімнадцятого жовтня місяць знаходиться у фазі місяць, що зростає. Це четвертий день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Скорпіон. Місяць у Скорпіоні відповідає за поліпшену розумову діяльність. Настав час прийняття найвідповідальніших рішень. Зростає здатність до концентрації на суті проблем і високий рівень самокритичності якнайкраще дозволяють відокремити істинно важливе від наносного і малозначущого. Четвертий місячний день, з огляду на зростання дипломатичності, день сприятливий для активних контактів і торгових операцій. При прийнятті рішень слід утриматися від поверхневих суджень, оскільки зростає схильність до необґрунтованого ризику. Розташування планет протягом першої половини цього дня може принести схильність до марнотратства. Покупки сьогодні можуть виявитися невдалими. Речі будуть або браковані, або куплені за надмірно завишеною ціною. Посилюється волелюбність, потяг до тілесних задоволень. Перша половина дня непогано підходить для коротких подорожей. Друга половина доби загалом сприятливіша. Спілкування з людьми, які вас оточують у цей час, буде приносити приємні емоції і стимулювати вашу активність, піднімати вам настрій. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. Сьогодні ви ризикуєте опинитися у владі сильних переживань. Ваш настрій може аж до ночі залежати від професійних справ, стану здоров'я, сімейних стосунків або фінансового стану. Телець. Ви можете не підозрювати про силу своїх емоцій, поки не вступите в діалог з будь-ким. Спілкування з партнером, клієнтом, родичем, супутником здатне виявити і найкращі, і найгірші риси вашого характеру. Сьогодні ви чутливі до думки оточуючих. Близнюки. Сьогодні у фокус уваги до близнюків потрапляють такі сфери життя, як рутинна праця, лікування хронічних та професійних захворювань. Побутові та офісні турботи можуть бути пов'язані з необхідністю виконувати чорну роботу, що викликає фізичну ворожість або психологічне відторгнення. Раки. Ракам цей день надає більшу свободу. Найбільш задоволеними життям будуть представники знаку, зайняті творчою чи вільною діяльністю, а також ті, хто перебуває на відпочинку. Сьогодні є чудовий час для закріплення набутих навичок. Лев. Пригнічені переживання можуть зіграти з вами злий жарт. У левів, які проходять через непросту смугу життя, вони можуть стати причиною психосоматичних розладів. Не вдавайте, що ви нічого не відчуваєте. Краще спробуйте знайти для вираження своїх емоцій відповідну форму. Діва. У цей день ваш розум часто мовчить. Зате емоції можуть зашкалювати. У такій ситуації багато дів не довірятимуть своєму чуттю. Однак зірки стверджують, що цієї доби ви можете повністю покладатися на інтуїцію. З людьми, як вас чимось дратують, краще не спілкуватись. Терези. Попри славу людей раціональних, багато терезів сьогодні схильні керуватися почуттями. Додатково ускладнити ситуацію може невміння контролювати власні потреби. Насамперед, це стосується молодих та недосвідчених представників знаку. Скорпіон. Сьогодні вразливе місце скорпіонів – це інертність, а також схильність глибоко занурюватись у розпочату справу. Якщо ви занадто захопилися, то вчорашній діалог ризикує непомітно перетворитися на монолог, а створена команда скоротитися до однієї людини.
Стрілець. Сьогодні один із тих днів, коли стрільцям протипоказана активність. Ви небагато втратите, якщо відмовитеся від нових ініціатив і не форсуватиме події. Ваша наступальна тактика цієї доби може дати результат, зворотний очікуваному, бо взагалі не дати жодного ефекту. Козеріг. Завдяки проникливості та самовладнанню козерогів цього дня позбавили неприємних несподіванок. Приналежність до цього знаку – ваш щасливий квиток, вам нічого не вартує адаптуватися до непередбаченого повороту подій, адже ви, напевно, передчували такий сценарій заздалегідь. Водолій. Не всякому водолію припаде до смаку загальна атмосфера цієї доби. Найгірше вже позаду, але неприємне відчуття можуть переслідувати вас весь день. Можливо, сьогодні залишатимуться напруженими ваші стосунки з начальником, колегами чи батьками. Риби. Позбавити риб внутрішньої стійкості сьогодні неможливо. Завдяки їй ви чудово почуватиметеся в будь-якій ситуації. Це гарний час для продовження розмови, листування, поїздки, але для початку подібних заходів він не дуже вдалий. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!